Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях священник Дмитро Гром. Власне, вітаю вас у нас в студії. Пан отець, скажіть, власне, сьогодні ось такий важкий день для українців, для новітньої історії України. Зокрема, ми згадуємо героїв Небесної Сотні, людей, які починали новітнє ставлення цієї країни, вистоювали і, власне, їхню роботу, їхню працю, їхню жертовність зараз продовжують наші військові, які боронять країну на сході країни і у всіх тих областях, де зараз тривають військові дії. Не могли сьогодні не присвятити окрему тему цьому дню і хотіла вас запросити на ефір, аби поговорити про моральні аспекти Героїв Небесної Сотні. Взагалі, з точки зору релігії, як відноситься церква до ось цього всього?
Згадуючи ці часи, це були важкі часи. Цей 13-14 рік я був студентом першого курсу Київської православної богословської академії. І саме так співпало, що застав все це, що там відбувалося. Важко і тяжко було споглядати на те, як цвіт нашої нації вже тоді починав виходити і відстоювати ці свої інтереси. Але, як і зараз, не давали їм того, для чого вони взагалі це хотіли зробити. Ми знаємо, що тоді ми прагнули до Європи, ми вже мали підписати договір до вступу у Євросоюз, але нам цього не дозволили. Через то ми і повстали тоді, бо ми відстоювали ці інтереси. Повстали студенти, повстали люди, їх жорстоко побивали, їх жорстоко гнали. І так склалося, що саме цей жахливий час, який був тоді, він триває і по сьогодні. Ми і зараз пожинаємо плоди цього російського ярма, яке вже тоді не давало нам спокійно жити на нашій землі. Але завдяки їм, завдяки цим хлопцям, які проявили велику жертовність, проявили велику любов, розуміння, гідність, сміливість, бо саме дивлячись в їхні очі, вже тоді можна було побачити ту стійкість і ту непереможність нашого українського народу. Бо саме вони це зробили, саме вони дали початок, оцей поштовх цьому, що ми зараз з вами маємо. Можливо, якби вони тоді не вийшли на цей майдан, можливо, якби вони тоді не відстоювали свої інтереси, то, можливо, Україна б і швидше попала під ярмо Росії. А так ми зараз боремося за свою незалежність, за свою державу, за свою церкву.
Насправді моральних аспектів дуже багато у цих дітях, у цих людях, які там були. Бо у них можна було побачити всі ті цінності християнства, які є. У них можна було побачити сміливість, мужність, а що саме головне, в них була ця сама пожертва. Ми знаємо, що в нас в християнстві найбільший прояв любові – це є саме пожертва. Коли ми з собою жертвуємо заради другої людини, заради свого ближнього. Це є найбільший прояв любові. Тому що і наш Господь Ісус Христос проявив нам цей прояв, дав нам цей прояв любові. Він показав нам, що любов – це є жертва. На хресті, коли Він помер і воскрес заради нас, Він зробив найбільший прояв любові до кожного з нас. І так ті люди, які були на цій революції гідності, вони теж проявили цей великий прояв любові. Вони не мали страху, у них було тільки оці переконання в тому, що Україна повинна бути у європейській країні, у нерабській країні російській, а повинна бути у вільному і цивілізованому світі, без російського ярма.
Ви сказали про те, що на той період ви були студентом. Чи долучалися ви вже як людина, яка обрала такий шлях священнослужителя, зокрема до тих подій, які відбувалися в Михайлівському Золотоверхому соборі?
Так, попри все, ми як студенти Київської православної богословської академії старалися всіма можливими способами бути підтримкою для людей у той час. Ми виходили, допомагали, старалися. Тоді, зокрема, коли і людей гнали з Майдану Беркут. Ми всі знаємо, що прихистком для них став саме Свято-Михайлівський Золотоверхий монастир, де відкрили ворота і запустили людей, і не впускали тих тиранів, які їх били, які їх нищили, стріляли і вбивали. Бо багато було вбивств на Майдані, багато було тих людей, які безвісті пропали на Майдані. І беззаконня це творилося. А ми, як студенти, старалися допомогти людям. В цей час, зокрема, найбільше, тому що люди тоді потребували нашої допомоги, а ми, як православні християни, не мали такої навіть думки, щоб їм не допомогти, бо прямий обов'язок кожного християнина – це допомогти своєму ближньому. І прийняли їх на територію Михайлівського монастиря. Михайлівський монастир став цим оплотом для тих всіх, хто бігли з Майдану, яких били, яких стріляли, і саме там вони знайшли цей прихисток. Ми знаємо, що цього, якщо я не помиляюся, 11 числа ввечері Михайлівський монастир вперше за сотні років бив оцей дзвін, який називався Набатом, закликаючи людей, як ще колись у древні часи, за часів монгольської навали на Київ, він бився востаннє. І так само тоді, під час Майдану, бився цей дзвін, і всі люди ніби Чуючи цей дзвін надії, відкликнулися на нього і прибігли в Михайлівський монастир, де зустрілися з духовенством, з монахами, які їх прийняли, які їх уберегли від цієї сучасної навали, яка і була і колись, і зараз вона продовжує бути. І на території Михайлівського монастиря дуже швидко організувалися різні пункти, як зараз їх називають пунктами незламності. Організувалася і кухня, організувалася і реанімація. Біля Михайлівського монастиря є храм святого Івана Богослова. Його ще називають академічним храмом, студентським храмом. Якщо заходити з економічної брами, як її називають, то він зразу першим є перед очима попадається. Там зробили реанімацію, бо богослужіння там вже не робили, а зробили реанімацію. Всі, хто були ранені, всі, хто потребував допомоги, їх всіх там брали і їх надавали їм першу допомогу і все, що їм там було необхідно. В Михайлівському монастирі зробили теж такий пункт, де люди приходили і просто відпочивали і спали, бо на Майдані це був холодний період року. Вони не мали цієї можливості, а ще особливо, коли їх гнали, коли використовували холодну воду, яку по Конституції України заборонено в такий період використовувати проти людей, а її використовували. Тому люди мали можливість у Михайлівському монастирі знайти оцей прихисток, де вони збиралися силами і з духовною підтримкою від монахів, від студентів і від священнослужителів.
Як ваші рідні ставилися до того, що от, власне, саме в такий важкий період часу, при тих подіях, які відбувалися в Києві, при небезпечних подіях відверто, ви знаходитесь фактично в епіцентрі цього всього?
Ну, батькам і не повідомляв, що ми десь там ходимо, що ми щось відстоюємо, що ми допомагаємо людям. Хоча з часом і розказалося їм це все, як воно було, як воно відбувалося, бо ми, як очевидці цього, бачили ті всі беззаконня, які творилися на Майдані. Були погрози зі сторони, не знаю якої влади, але були, бо були і погрози до намісника Свято-Михайлівського монастиря і з закликом, щоб людей розпустити з території Михайлівського монастиря, щоб там не було скупчення оцих людей. Наша церква відмовилася від цього. Людей не випускала і стояла пліч-опліч разом з людьми, захищаючи їх від цього беззаконня, яке творилося. Були погрози, казали, що якщо не випустити людей із території Михайлівського, то, можливо, і замінують або і взірвуть якісь частини, чи взагалі цілий монастир. Так що все це воно було. Погрози були вже і тоді, бо тоді ця беззаконна влада старалася всіма способами, щоб не було цього, не було цієї революції, щоб ми зразу прямим рейсом не йшли у Європу, не відстоювали свої цінності, а зразу прямим рейсом були в підпорядкуванні Росії. Ніби так, як і сучасна Білорусь, ніби окрема країна, але всі прекрасно розуміємо, що керує нею не той президент, а керує нею зовсім інша країна.
Тому, якщо брати своїх рідних, то не повідомлялося їм на початку. Я думаю, що кожен розуміє, що і переживає за своїх рідних, щоб їх відгородити від цього, щоб вони не переживали, щоб вони не хвилювалися.
Серед ваших друзів чи було багато таких, зокрема, хто вчився разом з вами, хто був виключно знайомим, хто також долучався до ось цієї всієї, ну, не можна це назвати акції, до підтримки мітингу, аби країна дійсно залишилася територіально цілісною і не було змоги її роздерти на шматки?
Ну, не тільки ми, не тільки Михайлівський монастир. Багато областей, багато духовенства з цілої України з'їжджалися на Майдан. І навіть і священники із Чернівців теж багато їх було у Києві. І з всіх областей вони з'їжджалися на духовну підтримку. Але, зокрема, це і ще тоді ректор нашої Богословської академії, теперішній предстоятель нашої української церкви, блаженніший митрополит Єпіфаній, він відіграв теж велику роль, бо і проповідував, і закликав, і допомагав всім людям цим словом, і не просто словом, а ділом. Бо справді допомагав і робив велику підтримку для цих людей, як на території Михайлівського монастиря, так і поза територією. Він був цим, можна сказати, оплотом, цією підтримкою і таким духовним лідером. І тодішній також і наш патріарх Філарет, він неодноразово виходив із закликами на сцену, яка була на Майдані, закликаючи людей до того, щоб ми відстоювали свої цінності, щоб ми відстоювали свою державу. Він завжди казав, що Бог завжди з правдою, а де правда, там завжди перемога. Тому, якщо Бог є правдою, то ця правда є з Богом. Ми ні від кого нічого не забирали, ні від кого нічого не просили, тільки хотіли мати оце своє, яке належить нам. Ні від кого нам нічого не треба. Нам потрібно нашу державу, нашу церкву, а все, що чуже, все, що нас вбиває, нам його тут не потрібно. І намісник Свято-Михайлівського монастиря, це владика Агапіт, теж багато долучився до допомоги цим всім людям. Зокрема, і братія Михайлівського монастиря, і студенти, і мої друзі, і багато священників, багато, багато духовенства стояло пліч-опліч із людьми на Майдані, допомагало їм як морально, так і фізично, давало добрі поради, давало добре слово, давало їм ті християнські цінності, ті засади християнські, для яких ми і були покликані, щоб допомогти кожному, хто цього потребує.
Ви сказали про те, що частина споруд церковних стали так званими там госпіталями, і де проводили там лікування і відновлення якихось відновлення наших людей, які потерпіли від рук цих українських катів сучасних, не побоюся цього слова, з точки зору релігії, власне, те, що відбувалося в церкві, це кров, чи воно не суперечить якимось там речам?
Зі Святого Писання є такий момент, коли фарисеї звинувачували неодноразово Ісуса Христа, що Він робив щось у суботу. Оцей їхній святий день, який був, як він смів там щось зробити. А Христос їм прямо відповідав: а хіба ви в суботу не відщипаєте своєї худоби, не напоїте її, не даєте їй їсти? Тому це є найменше, що з того, щоб з тої допомоги. А коли той, хто справді потребує нашої допомоги, і ми б на це не відкликнулися, то це був би більший гріх для нас і для нашої церкви. Ми робили все можливе. Ми віддавали все, що в нас було, всі наші ресурси і можливості для того, щоб допомогти людям. Так само і храми. Храми, вони до того і закликані, щоб допомогти людям. Тому найбільшим проявом нашої молитви, я думаю, це було це саме наше жертовне наше, це служіння, яке ми використовували для людей. Тому я думаю, що і монастир, і храми, що не було чогось страшного чи забороненого того, що там ми допомагали людям. Ми їх берігали від того, що на них насувається. Ми їм допомагали всіма можливими способами. Тому, якщо в храмі, я думаю, було б це свідоме кровопролиття чи вбивство, тоді воно заборонено. А коли ми людей до храму приводили і допомагали їм в храмі, це ніби ми їх захищали, ніби їх проявляли цю любов до них, то я думаю, що гріховності в цьому ніякої не було.
Чи правда, що на території Майдану існувала так звана польова каплиця і чим вона займалася?
Так, була на території Майдану польова каплиця. Її мета була в тому духовній підтримці тих, хто там знаходився. Люди там мали можливість посповідатися, мали можливість поспілкуватися з духовенством, мали можливість задати їм всі ті питання, які їх тривожили. Тому духовна підтримка, вона була дуже важливою на Майдані. Бо люди, бувало таке, що і падали духом, не розуміли, чому це так все відбувається, чому таке беззаконня, чому ми не можемо мати свого рідного, чому нас постійно утискають. А там вони знаходили цю розраду. Духовенство їм пояснювало, роз'яснювало, що так воно є. Цей світ є несправедливим. Все у цьому світі це Майже все це є несправедливість. Тільки одна справедливість і правда в нас є у нашого Господа. А цей світ, і він грішний. І ми всі покликані до того, щоб у цьому грішному світі, у цьому морі спокус прийти до цього вічного спасіння разом з нашим Господом. А капличка – це ніби така мала церква, а кожна церква – це є прообраз Царства Небесного на землі. Тому люди, ідучи туди, знаходили цю розраду, знаходили у духовенстві підтримку всіма цими моральними аспектами, всім тим необхідним, що їм було справді тоді потрібно. Знаєте, деколи навіть не фізична допомога, не якась матеріальна допомога, а деколи, коли ти людину просто вислухаєш, коли ти людину просто якимось гарним Божим словом її напоумиш, то людині це зробить більшу користь, навіть чим би ти їй допоміг чимось матеріальним. Тому якось так.
Чи існували серед священників авторитети моральні для людей, в яких вони розуміли, що дійсно відчувають підтримку церкви у цей непростий час, і те, що от про що ви розказували, що, власне, вдалося за рахунок того, що люди були в церкві, їм зберегти життя?
Ну, кожен священник, кожна людина духовна, вона розуміє, що авторитетом перед людьми вона не повинна бути, не повинна ставити себе вище за когось. Єдиним авторитетом у нашій церкві це є наш Господь Ісус Христос. Всі ми на нього покладаємося і всі ми на нього надіємося. Але з людської сторони кожна людина завжди хоче бачити щось видиме. Тому і, можливо, і появлялися якісь ці такі лідери, за кого люди, на кого дивлячись, бачили щось надзвичайно високе. Хоча кожен священник виконував одну і ту ж функцію, він допомагав людям. Хтось більше, хтось менше, але кожен долучався до цієї справи. Але взагалі для священнослужителя бути якимось першим, показувати себе в якійсь гордині, у цій першості, лідерства, такого не повинно бути. Кожен священник закликає кожну людину, що єдиним авторитетом, єдиним Спасителем і єдиним нашим Отцем це є Господь наш Ісус Христос, за якого ми і страждаємо, і заради якого ми і йдемо цим шляхом випробувань і спокус, і в кінці кінців здобуваємо спасіння.
Нині ми згадуємо імена Героїв Небесної Сотні, які поклали свої життя на вівтар свободи, на вівтар незалежності. І знаю, що, зокрема, і сьогодні у церквах молилися за їхні душі. Коли ви перебували на Майдані, на той момент були вже і масові розстріли, і ось ці всі речі. Вам особисто було не страшно?
Не знаю, в цей момент і не задумувався над цим. Я не так, щоб був на Майдані там з всіма, бо взагалі духовенство закликало все до мирного роз'яснення цієї ситуації, але мирно воно не вийшло. Тоді прийшлося використовувати всі ці способи, щоб вистояти. Бо, можливо, якщо б ми тоді не вистояли в цей період, то б не було того, що зараз у нас є. Знаєте, колись Чорновіл сказав, що нашу державу ми отримали задарма. Але колись прийде такий час, коли треба буде це відстояти. Цей 13-14 рік – це був саме цим часом цього початку, коли ми почали відстоювати наші інтереси, нашу незалежність і наше майбутнє. І зараз ми продовжуємо це відстоювати всіма можливими способами, борючись проти всього російського, проти російських інтересів, проти їхньої мови, проти тої церкви, яка є не релігійним, яка є не духовним, а є цим інструментом Росії, через яку вона використовує і робить свою пропаганду на людей. Ми не кажемо, що люди із тих церков, що нема в них нічого святого і духовного. В них є, вони просто введені в оману оцією російською машиною. Цією Росією, яка всіма способами, всіма можливими цими інструментами, які є в її руках, вона все це використовує проти України. І, зокрема, цей московський патріархат, він все використовує для того, щоб нав'язати людині думку, що Росія – це не зло, що Росія – це не погано. Але насправді свідомий українець бачить, що таке Росія, що таке їхні агенти і що таке, зокрема, вся їхня ця церковна структура. Тому якось,
На вашу думку, як часто потрібно згадувати і не забувати подвиги ось цих людей, які таки вдалися до самопожертви заради того, щоб сьогодні ми могли почувати себе у своїй країні, і те подвиги яких фактично продовжують зараз наші військові?
ну, вони як початок. Вони як початок цієї боротьби нашої, їхній подвиг, їхня жертва є неоціненною. Ми не зможемо в повній мірі їм подякувати за те, що вони зробили. Це так називається Небесна Сотня, але ми знаємо, що в цій сотні було набагато більше, ніж 100 людей. Жертв було набагато більше. І цей подвиг, який вони зробили, ми у сучасності не можемо допустити до того, щоб воно було все марне. Не можемо допустити до того, щоб їхня жертва, яку вони принесли, щоб вона була марною. За що вони всі померли? За що вони всі поклали свою душу і тіло, як говориться в нашому гімні.
Ми їх вшановуємо, ми їх цінуємо, і сьогодні, зокрема, цей день молитовної пам'яті за них, де ми підносимо особливі молитви за них перед Господом. Тому можемо тільки молитися і надіятися на те, що вони, як справді ті воїни світла, які поклали початок у цій боротьбі. Хоча і не вони поклали початок, бо ми знаємо нашу багату історію, і вся ця історія багата на наші страждання. Скільки була Україна, стільки ми страждаємо. Ми ніколи не мали спокою від наших сусідів. Завжди ми були комусь щось винні, завжди ми комусь у чомусь мішали. А багато ми не хотіли. Хотіли миру, хотіли своєї мови, своєї культури. А це, як ми знаємо, завжди у нас нищили. Тому, як і наші предки, так і ми, воно буде завжди відлунням у нашому народі. Бо як тоді нас не могли зламати, так і під час Майдану нас не могли зламати. І зараз Росія нас не може зламати. Бо у вільної людини є вільний дух. А коли у тебе рабський інстинкт, то ти так і залишишся рабом, якому потрібен тільки цар і батюшка, який буде завжди тебе цим кнутом підганяти. Україна, вона завжди була вільною. Не вільною навіть якщо територіально, але вона завжди була духовно вільною. Ми мали цей вільний дух, який прагнув поклоніння тільки Богу, а ніяким більше ідолам, ні Росії, ні чужим країнам, ні якимось іншим вірам. Вільний українець, вільна церква у вільному співіснуванні. Тільки так ми зможемо жити далі і розбудовувати свою країну з вільною церквою і з вільною державою.
Я вам гарно дякую за цікаву розмову. Доземний уклін нашим героям, які поклали, яких ми згадуємо сьогодні, які змогли знайти в собі силу, мужність розпочати цей шлях боротьби. Дякуємо тим, хто продовжує цей шлях. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був священник Дмитро Гром. Дякую, що були з нами. Побачимось!